Всім привіт! Сьогодні малюємо ось такого милого кошеня графічними матеріалами. У попередньому відео про види графічних матеріалів я обіцяла показати, як малювати залишками від графітного олівця. Тож дотримуюсь свого слова. На окремий папірець або в окрему ємність наточимо найм'якіший олівець, у мене це 8Б. Нам знадобиться тільки графіт, тому стружку прибираємо. Красиві стружки я зберігаю в баночці, а потім використовую її як декор. Розпочнемо лінійний малюнок. Вгорі, трохи лівіше від центру аркуша, намалюємо очі кошеня. Одразу зробимо їх в кольорі. Рожевим олівцем намітимо носик і ротик кошеня. А тепер найцікавіше. Занурюємо вушну паличку в графіт і починаємо промальовувати силует кошеня. Намагайся наносити малюнок по напрямку росту хутра. Не переживай, якщо в деяких містах виходить темніше. Такий спосіб малювання називається підмальовок. Художники його використовують для створення середнього тону, а потім ускладнюють малюнок штрихами. От і ми, як справжні художники, щоб передати пухнастість кошеня, використаємо спосіб штрихування. Штрихи наносимо теж за напрямком росту хутра. Щоб передати полосатий малюнок хутра, сильніше натискай на олівець або нанеси декілька шарів штрихів у відповідному місці.
За допомогою коректора, білого олівця або фломастера поставимо відблиски в оченятах. Ну і як же без улюбленої іграшки? Домалюємо клубочок ниток. Щоб передати об'єму, знизу клубочок зробимо темнішим. І для реалістичності додамо падаючі тіні. Ось такий милий пухнастик у нас вийшов. Якщо відео тобі сподобалось, став вподобайку і підписуйся на канал.